Слава Україні! Друзі, отримали горку в кольорі піксель. Також є колір мультикам. В нашому інтернет-магазині є усі розміри. Хто писав, хто просив, ми це зробили для вас. Будь ласка, питайте, у кого ще її нема, у кого зносилася гірка з дуже міцної тканини, не боїться віток, ніяких гілок. Можна в дерева заходити. Що висить там костюм не сковує руху, він дуже тактичний, бо це гірка. Він зроблений з капюшона. Капюшон витягується. Внутрі йде товстий дуже фліс. Також є наполнитель з Insulite, шеврони, кармани. Кому потрібно, пишіть, кому який розмір. Усе повністю описання ми вам залишимо під цим відео. Всім гарного дня!